Ну от ці, що ми відбили. Щоб ви поняли, тут життя немає.
Ну,
І тепер дивіться, скільки є в них саперних лопатків. То, блядь, повний мішок саперних лопат. Кстати, ко... О, то піздець, тут, тут просто пі... Оце ми з Санєю нахуй. О, дивіться, гранат просто, ящик. Ну, орковський, от, бачите, Саня, як завжди в своєму репертуарі. Дивіться, ще бензопили крали, підари єбані. О, і дивіться, оце ми так штурмуємо, дивіться. Бої во, пиздець, які тяжолі. Що можемо сказати Саню? Щас я до нього підійду. Що можемо сказати на майбутнє своїм дітям? Якщо дасть Бог, ми виживемо, вернемося додому, щоб ви знали, чому ми знімаємо, для того, щоб не казали потім, а де ви були, а що ви робили, а ми вас туди не посилали, там і тому подобне. Вот, вот ціна нашого цього. Дивіться, які втомлені, піздець просто, жити нема, дихати немає.
вже чотири чи п'ять днів не спимо, нахуй.
Та то піздець. І то лізуть, лізуть, ми їх кришем, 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 блядь. Вон, сука, їхні окопи, вон їхні підарські каски, вон. Єбать його мать. Слава Україні, все буде Україна. Сань, передай щось.
Та що передаю, що побыстрее би вернутися додому, щоб все закончилось. До сім'ї своєї, до рідних, близьких.
А хуярить, самі чуєте по звуку, як хуярить, без перестанку. Слава Україні, все буде Україна.
Давай переходимо далі.
Переходимо далі.